Друзі, всім привіт! Сьогодні нарешті відео про поїздку. Сьогодні я їду в Вінницю і покажу, як на Зойці 22 кВт нормально можна проїхати в Вінницю і назад. Це буде не напряму в Вінницю, зараз їду в Київ і звідти буду їхати в Вінницю. І так, на спідометрі зараз 133 тисячі, значить, скидаємо пробіг. 10 година у нас зараз, 9 градусів, тому буду їхати з пічкою. З пічкою на 26, бо я мерзляк. От. І після збросу прогнозую 138. Ну, зараз поїдемо в Київ, по Києву поїжджу і побачимо, скільки по факту буде розхід. Так, ну, погода у нас така, дощик. Їду 80 на круїзі. Ну, плюс-мінус всі так їдуть, може трохи швидше. Наразі 17,4 кВт розход, але 13 км тільки проїхав, тому я думаю, що він ще впаде. От, ну, сьогодні отак от буду їхати 80. І так, наразі я приїхав в Київ по справах. Так ось 70 км, майже 71 проїхав. По Києву 70 спідлімітер виставив, щоб не перевищувати. Зараз дощ, така погода, що всі повільно їдуть. Значить, тут у нас 14,3 наразі розход, 10 кВт витратив. Тобто десь ще 10-11 має залишитись. Пішов в КАНЗ в нас. Так, підключилися. Давайте клімат зразу подивимося. Вентилятор гуде, клімат, обороти компресора 800. В машині пише 19 градусів, 18,7. Замовлення 25 і батарейка 17 градусів. Ну, досить холодна насправді батарейка, і через це може бути більший розхід. От. Компресор, ну, на мінімалках працює 800. Тобто це такий, ну, досить невеликі оберти, і при тому тиск от 13,2. Тобто це все нормально, працює добре. При цьому споживає 0,7 кВт. З них 0,2, десь 0,3 йде постійно на комп'ютери, на те все. Тобто клімат споживає десь пів кіловата при цьому, по факту. Так, по батарейці. Зараз подивимося, все загрузиться.
Чітко рівно 50% залишок, енергії 10,3 і витрачено пише 10,3 так само. Що тут ще цікавого? Сох в мене от трошки впав, 91 став, тобто похолодало і зразу сох трошки впав. Був 94 останнім часом. О, температурка 17-18, ну, досить холодна батарейка. Відповідно, коли я виїжджав, було ще холодніше, і на холодну батарейку запас ходу теж зменшується. І зменшується суттєво. Я це вже так давно помітив. Так що такі справи. Вже 12 година, по факту, вже ось-ось маю їхати далі. Так, ну, 12:15, все-таки вже їдемо далі. От, я думаю, що з Києва по факту реально я поїду десь о 15, не раніше, а то і о 16. От, по факту. Ну, заряджатися буду вже потім десь в обід. Бо зараз немає тут поряд зарядок, а там вже буде час, то підзаряжусь. Пройшло трохи більше години і більшу частину цього часу я сижу, чекаю, тут недалеко від'їхали. І сижу з пічкою і подивимося. Значить, пічку я зараз перемкнув на максимум, але в ноги, бо щось так зябко. От, далеко не від'їхав, 85 кілометрів, тобто 15 кілометрів лише проїхали. Значить, по цьому 14,9 підріз, бо сижу, гріюся. Так, і тільки на пічку витратили. Наразі 0,4 кВт пішло на пічку, да? От, тобто, в принципі, в такий міжсезонні, як зараз, да, 8 градусів, така погодка, холодно на вулиці, дощ іде. От тепловий насос витягує дуже потужно і гріє при цьому нормально, а споживання дуже невелике. От для таких періодів це топ просто. Так, 1:30 їдемо знов по Києву. Коротше, в принципі, по такій погоді не дуже прям клімат споживає багато. От, навіть по пробкам, я думаю, що буде все нормально. Нам ще з кілометрів 30 треба проїхати і станемо нарешті на зарядку. Субота, Київська окружна. От куди? Куди, питається, всі їдуть? Скільки машин? Просто. В суботу, ну, скажіть. В будній день стільки машин нема, скільки тут в суботу.
Триндець якийсь. Коротше, вже так довго в тій пробці їхали, що вирішили поки заскочити на зарядку, підзарядитися хвилин 10 може. Бо там по запасу зайвих 10 кілометрів, десь 10-12 показує, то зараз трошки кину, підзаряжусь і поїдемо далі. Так, запустив зарядку, зараз вона має розпочатись. От, час 20, да, пише до повного. Тут зі своїм кабелем. Типа, відткнув свій кабель, от, і тоді вже заряджаюся. От зараз в нас 14:05. Піду, може, щось перекусимо зараз. От, і будемо їхати далі. Їдемо зараз на лівий берег, а звідти вже потім будемо їхати на Вінницю. Так, трошки пройшло часу, 14:28 зараз. Вже 60%, 61, їдемо далі. Від'єднуємося, їдемо далі. Скільки вийшла ця зарядочка, я добавлю текст. І того 79 км вже на спідометрі. В принципі, нормально. Нам їхати 18 км пише, ну, по факту, я думаю, там щось більше. От що з Києвом сталося, а? От я тут кожен день їжджу на роботу, нікого нема, от нікого. Субота, все стоїть. От я не знаю, як це пояснити. Просто от цією дорогою порожньо, ніколи нікого. Так, нарешті приїхали на зарядку, тут якась Quick Power, я ніколи тут не заряджався, зараз попробуємо. Там, наскільки я пам'ятаю, просто ціни дешевші були. От, 121 кілометр, 65 залишок і, коротше, 14,7 середній зараз розхід. В принципі, ми б сюди доїхали не заряджаючись, от, але треба було заїхати. Такі пробки, що просто страшне. Все, ставлю на зарядку. Коротше, ні, все-таки перепаркувався на Ionity, на EcoFactor, бо там щось непонятно з додатком. Будемо на EcoFactor зараз заряджатися, там по 8, по-моєму, гривень, щось таке. Тут шнур навіть є, свій не треба діставати. Таке от. Коротше, навіть в Києві неможливо без пригод. Получається, Quick Power станції взагалі вони працюють, але додаток скачати неможливо, техпідтримка не відповідає. Тобто стоять дві станції, скористатися ними не знаю як. Скоріше всього, їх вже виводять з системи і не можна ними користуватися. Значить, оця Ionity Type 2 одразу випав в помилку, як я її підключив. Станцію перезавантажити не можуть, бо заряджається ще одна машина, і якраз ліфт під'їхав, постав на зарядку. Коротше, такі справи. Отак от в Києві навіть, щоб зарядитися, треба ще постаратися знайти нормальну станцію, щоб його зарядити. Так що буває таке. Зараз будемо збиратися і десь вже по дорозі на Вінницю, тоді десь в іншому місці буду заряджатися.
І так, зараз вже п'ята година, нарешті ми їдемо в Вінницю. Зарядитися тут не вдалося, 68 кілометрів. Але до зарядки в Житомирі 160 ми по-любому не доїхали з тою швидкістю і при такій погоді. Тому зараз їду на 43 кВт чарджер від Тока, заряджаємося до повного, а звідти вже 130 км до Вінниці буде. Тому їдемо зараз на Тока. Так, приїхав на 43 кВт станцію Тока, все запустилося, слава Богу, 28-27% було. Пише 45 хвилин, що у нас по КНЗ, 20 градусів температура, значить 91% сох і 41 кВт доступна мощність. Так що заряджаємось швиденько, от по 60 ампер на фазу. Все круто, по 400, ну там в межах 10 вольт дисбаланс по фазах, це нормально. От, подивимося, скільки часу заряджатися, 17:58, 6 година, тобто нам треба до комендантської встигнути у Вінницю. Думаю, є всі шанси встигнути. Звідси до наступної зарядки 130 км, тому будемо заряджатися, думаю, що до повного. Так, пройшло буквально кілька хвилин і вже 60% є. Ну, все рівно буду до повного, а тим часом температура вже 26-27. Відповідно, ще там хвилин 5, я думаю, і вже буде вимикатися охолодження батареї, бо при 29 воно включиться. Да. Ну і, власне, таким чином виглядає охолодження. Получається, ввімкнувся кондиціонер і пішло охолодження батареї. Якщо подивитися ззовні, то можна почути, як між колесами задніми, отам от всередині, є блок, і там гудить вентилятор. І це говорить про те, що ввімкнулося охолодження і його чути. Так, ну машина вже майже заряджена. Значить, в принципі, прогнозую до повного, коли зарядиться 130 км. І в теорії до Житомира вистачає. Просто що така погода, я їду з пічкою, дощ іде, і в дощ, ну, набагато більший розход через воду на асфальті.
Плюс все-таки пічка трошки є, трошки жирає. І, коротше, я планую доїхати все-таки до Житомира на одному заряді, але десь в 55 кілометрах звідси є одна зарядочка, але по іншій стороні траси. Тобто не дуже зручно, бо по цій стороні я промоніторив всі, коротше, одна єдина, на якій я плюс-мінус заряджався, вона не працює зараз. Подзвонив, сказали, не можуть її перезавантажити віддалено. І, коротше, розраховую, якщо що, на зарядку через дорогу. Але сподіваюся, що вона мені не знадобиться і ми доїдемо до Житомира без підзарядки по дорозі, але побачимо. Так, 18:34. Я думаю, що ми вже будемо їхати. 128 кілометрів запас ходу. Я знайшов одну зарядку ще по дорозі. Скорше всього, туди ще заїдемо. 130 кілометрів треба проїхати, в мене 99%, але по факту не вистачає ще 1 кіловата. Ну таке, типа 1 кіловат, може його якраз і бракуватиме. Тобто це непонятно. От, їдемо далі. А ну ще пару слів, коротше, тільки виїхали. По ітогу зараз 15 кВт розхід на 100 км. Це дуже багато, але ми багато і стояли сьогодні з кондьором, з пічкою, тому я думаю, що зараз впаде, будемо виїжджати. Я сподіваюся, десь 14 буде, або навіть 13,5 по ітогу. Таке. Тако по дощику, звісно, падає запас ходу досить суттєво. От, і ніби і батарейка нормальна температура, але, коротше, я так дивлюся, що просто запас хода тане, при тому, що ми їдемо дуже повільно. Їдемо 80. Так, ну під'їхав тут на одну зарядочку від тока по дорозі. Тут зі своїм кабелем втикнувся. Коротше, зараз трошки перевірю, коротше, тиск в колесах, бо мені здається, що треба перевірити. Підкачаю до 3 атмосфер. І поки що машинка трошки підзарядиться. Ну, коротше, щось прям дуже поки що розход великий, мені здається. Так, зарядилися. Їдемо далі. Ну, коротше, думав трошки зарядитися, а по факту ще й поїли, зайшли. Бо я так відчуваю, що в Житомирі вже не поїмо. 19:45 їдемо в Житомир. До Житомира 80, по-моєму, щось там з чимось кілометрів. Ми недалеко від Києва від'їхали. І я дивлюся, що ми вже, коротше, до комендантської години не встигаємо. Ну, будемо щось думати, як вже є. Така машина, яка машина, такі і подорожі. Да.
На годиннику 9 година, ми тільки приїхали в Житомир. Підключилися зараз до станції і покажу, що тут по часу зараз. Так, пише 2:35, але то воно щось не то пише. Зараз воно має роздуплитись і написати нормально. Буває таке, я на цій станції вже не перший раз заряджався. Зараз має піднятися струм, якщо не підніметься, поїдемо далі. От, 9 година. І зараз подивимося, що ми тут спалили з останньої зарядки. От, тобто 12 кВт спалили і 0,2 тільки на пічку. І зараз потеплішало, от тут 13 градусів, в принципі, можна буде і померзнути трошки. 14,3 кВт впала у нас середній розхід. От, але все рівно багатенько все, я думаю, цей розхід. Подивимося. Так, ну і тим часом піднялося струм вже нормально, і 55 хвилин пише, що залишилось. І швиденько по канзе ще покажу. Значить, 25, 26, 24 градуса, але все рівно щось вімкнулося в мене охолодження батарейки. То вона щось думає, що їй жарко. 31 ампер по фазі, перекосу немає, все добре. От, в принципі, тут треба до повної зарядки буде стояти. Подивимося скільки, але я думаю, що десь до години часу так і треба буде постояти. От вімкнувся охолодження, пише, що треба, і воно охолоджує. В машині, до речі, 20 градусів, дуже тепло, може навіть трошки жаркувато. От. Але було б класно, якби тут була на 43 кВт станція, і взагалі, якби вони були кожні там 100 або навіть 50 км, можна було б на Зойці подорожувати досить комфортно і швидко. Поки що заряджаємось. Заряджаємось, подивимося, скільки часу на це піде. Так, коротше, 99%. 22:05, я думаю, вже можемо їхати. Покажу ще, що по КНЗ, а по КНЗ, коротше, вона мені вже мозок виносить, ця машина. Тому що я вже переткнувся на Type 1, на повільну, бо пише на табло 99%, а настоящий уровень в КНЗ пише 91,5. За максимум зарядки 0,6, а ще заряджати 0,9. Відповідно, це вона що, годину буде півтори. Мені оце добивати до 100%, ну, коротше, щось непонятне. То вже, коротше, треба їхати все, і так в комендантську годину приїжджаємо. От, і треба вже їхати. 133 км на табло, і нам якраз 133 км проїхати. 22:06. До Вінниці, відповідно, ми будемо їхати години 2 і приїдемо вже о 12.
Такі справи. Коротше, дуже не хотілося мені заїжджати в Вінницю по комендантському годині, але, ну, коротше, як вже виходить, так і виходить. І от, їдемо далі. Це, коротше, жесть. Погодка, лівень ллє. По такому лівню розход, я не знаю, який великий, але, коротше, їдемо 50, 60, там 70 десь з горки. От, <laughs> коротше, таке. Ну, зараз, принаймні, там щось там 5-7 кілометрів в запасі є. Поки їдемо, там побачимо, як воно. Коротше, мала бути звичайна поїздка така буденна, я вже там третій раз ту Вінницю їду. А вийде, як завжди, з пригодами. Ще й, коротше, в комендантську годину. Ну, не перемикайтесь. Так, продовжуємо їхати. Вже півдороги проїхали, навіть трохи більше. Значить, в ітогі в мене з'явилося 7 зайвих кілометрів по прогнозу і те, що показує навігатор. От, вирішив трошки ввімкнути пічку на 20 і в ноги. От, бо щось так трошки холодно на вулиці. На вулиці 13 градусів і вже комендантська година 40 хвилин як іде. А їхати нам ще хвилин 40 або 50, коротше. Ну, отак от їдемо там 60, 50, з горочки 70, от. Ну, як є, так і їдемо. Нова пригода, новий екстрім. Так, все, нарешті приїхали. Ще 24 кілометри навіть залишилося. Всього за цю поїздку 407 кілометрів за цей день проїхали. Приїхали вже до станції, дощика майже нема. І от з Житомира отакі цифри виходить. 16,3. Ну, таке побачите. Наостанок ввімкнули клімат на 23. От, і по Driving Eco в нас 13,8 вийшло. Ну, таке. Таке от. І зараз вже пів на першу. Ставлю на зарядку і тут же поруч будинок, то йдемо. Виводи якісь завтра зроблю. От, поставив, коротше, на повільну, бо все рівно до ранку буде заряджатися. Вімкнулося охолодження батареї, хоча вона не така вже і гаряча, ну хай вже працює. От. Такі от справи. Зараз збираємось. Що там? По часу в нас показує, що воно показує?
Коротше, 3:35 вона буде заряджатися. Ну, відповідно, хай заряджається собі. Нікуди вже не поспішаємо. Все нормально. Так, ранок, від'єдналися від зарядки. І прогноз у нас 167 кілометрів, що ми проїдемо після вчорашнього. О, такі справи. 9 годин. Так що таке. Отже, ця поїздка — це приклад того, як звичайна буденна поїздка, яку раніше робив кілька разів, і вже знаєш, де заряджатися, де не заряджатися, може перетворитися ось в такий квест з зайвими годинами, по суті, на рух, на зарядки, через те, що все-таки десь станції ламаються, десь вони не в офлайні, і якісь плани, вони міняються, плани вони рушаться через якісь такі моменти. Через погоду так само, да? Пішов дощ, все, розхід збільшився, відповідно запас ходу зменшився. Вже треба повільніше їхати або довше заряджатися. А заряджатися довше нема сенсу, тому що там вже швидкість зарядки під кінець дуже повільна. От, і так далі. То, отже, з подорожами на електрокарі треба все-таки більш ретельно планувати маршрути і мати запасні варіанти, запасні зарядки. От як в нас, да, було дві, по суті, запасних зарядки, бо дві зарядки не працювали. От, тому треба детальніше планувати, мати запасні варіанти, і тоді можна їхати. І якщо такі ситуації виникають, то теж треба розуміти, що ви будете робити в таких ситуаціях. От. Наразі дякую всім за перегляди, підписуйтесь, ставте лайки. До нових зустрічей. В наступному відео я покажу, як я повертався. Сподіваюся, повернення в Київ вже буде звичайною буденною подорожжю, звичайною поїздкою, без всяких приключень. До зустрічі. Всім пока.